Нещодавно ми раділи приходу осені, адже осінь така чудова пора. Пригадайте, якими нещодавно були дерева?
Барвистими, жовтими, золотими.
Чарівниця осінь подарувала нам щедрі урожаї. Що зібрали люди восени на городах?
На городах восени люди зібрали овочі, капусту, бурак, моркву, картоплю.
А які дарунки достигли восени у садку?
У садку достигли фрукти: яблука, груші, сливи.
Що подарував нам та своїм чотироногим мешканцям осінній ліс?
Осінній ліс подарував нам грибочки, горішки, ягідки.
І ось тепер осінь вже минає. Вона закінчується. Природа чекає на холодну сувору зиму. Послухайте вірш Анатолія Камінчука «Останній листочок».
Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок.
Як ви гадаєте, цей віршик веселий чи сумний? Віршик сумний. А чому ви так вважаєте? Закінчилась золота осінь. Шкода з нею розставатися. Дітки, а що восени опадає? Восени опадає листя. А як називається явище природи, коли опадає листя? Явище природи, коли опадає листя, називається листопад. І зараз ми з вами влаштуємо листопад. Але спочатку у кожного з вас є листочок, ми на нього подуємо, подмухаємо. Через ротик протяжно, не надуваючи щоки.
А тепер підкинемо вгору листочки. І у нас вийде листопад. Ах, який чудовий листопад у нас з вами вийшов. Осінь, художниця, зробила листочки барвистими, гарними. Але пустотливий вітерець, відомий бешкетник. Він порозривав усі листочки навпіл, і тепер вам, малята, слід листочки поскладати і назвати, з якого дерева листочок. Які ви молодці! Які гарні листочки получились! Давайте пограємо в гру «Осінні слова». У кожного з вас є осінній листочок. Якщо почуєте слово, яке відноситься до осені, піднімете листочок угору. Опадають, поспівають, похмуро, золота, жарко, дощова, теплішає, відлітають. А зараз ми з вами пограємо в гру «Звуки осені». А які восени можна почути звуки? Восени можна почути звуки вітру, дощу, відлітаючих птахів. Давайте спробуємо повторити ці звуки. Вітер шелестить листочками. Ш, ш, ш. А тепер разом повторимо. Ш, ш, ш. Вітер задуває до білочки у домівку. С, с, с. Повторюємо разом. С, с, с. Вітер гойдає гілки дерев. Ш, ш, ш. Повторюємо разом. Ш, ш, ш. Дощик дерева поливає. С, с, С. А тепер разом С, С, С.
А чи знаєте ви, хто допоміг осінньому листю скоріше відірватися від гілочок та впасти додолу? Хто раптово налітав, часом вам шапки зривав, хто гойдав деревам віти? Це осінній сильний вітер. Так, це вітер. А що робить осінній вітер?
Осінній вітер віє, дме, гойдає дерева, несе по землі листя.
А що ми чуємо, коли на дворі сильний вітер? Вітер шумить, стогне, завиває. У-у-у. Давайте разом з вами повторимо, як завиває вітер. У-у-у. Уявімо, дітки, що ми дерева, які в осінню негоду гойдає сильний вітер. Піднімемо ручки вгору і покажемо, як вітер гойдає гілочки. Осінній вітер налетів, додолу віти всім схилив. Гілки гойдає вітер, осінній гість сердитий. Туди, сюди, сюди, туди.
Пізня осінь і несподівано сніг. Перший сніг – це довгоочікувана подія не тільки для малят, але й для дорослих. Великі снігові хмари скидають сніжинки, немов невагомі пір'їнки додолу, покриваючи всі дахи, дерева та доріжки. Кожна сніжинка – це чарівне явище природи, адже не існує двох подібних сніжинок. Всі мають вони різний візерунок та розмір. Немов дорогоцінне каміння, вони виблискують та переливаються на сонечку. Тож перший сніг переміщує нас у чарівну зимову казку.
На прогулянках ми з вами розглянемо сніг і поговоримо про його особливості.
Наше заняття закінчується. Ми з вами тепер знаємо дуже багато про осінь, про осінні явища в природі, яка осінь чудова, щедра. Попрацювали активно, усі завдання виконали самостійно. Молодці!